Шановний і дорогий наш пане президенте Володимиру Олександровичу, сьогодні нам сповістили сумну звістку про те, що монастир Києво-Печерської лаври Української православної церкви більше не має можливості служити в своїх силами братії, віруючих людей в відбудованих храмах верхньої території Успенського собору і Трапезної церкви. Понад 30 років Божою милістю з благословіння одного предстоятеля блаженнішого митрополита Володимира покійного і нині здравствуючого нашого предстоятеля церкви блаженнішого митрополита Онуфрія, я знаходжуся намісником Києво-Печерської лаври і 220 чоловік братів, які постійно моляться за нашу державу, за наше військо. І не тільки ми молимося, але ми постійно перебуваємо в труді, стараємося допомогти всім нужденним, всім тим, хто просить у нас молитовного предстательства, а також допомоги в земному житті. На превеликий жаль, сьогодні директор музею в половині 11 сповістив нам про те, що ми можемо служити останній раз 31 грудня накануні Нового року. А вже в наступний день ми 1 січня не маємо права переступити поріг Трапезного і Успенського соборів. Ми не отримали письмового доказу, ніхто нам не сповістив про те, що ми не можемо служити, хоча повинні це були зробити за місяць. У нас довгострокові погодинні договори на служіння в цих двох соборах. До війни ми служили постійно кожний день, тому що храми потребують уходу, потребують те, щоб хтось дивився за розписами, перевіряв тепло, світло, і ми це робили. Я звертався декілька разів до міністра культури Ткаченка Олександра. Я ні разу не отримав відповіді. В 1917 році в нас були забрані святині, розрушені храми, розрушені монастири і були замучені в тюрмах, в силках братії Києво-Печерської лаври.
30 років незалежності ми постійно це також на собі відчуваємо, тому що з 1992 року ми відчуваємо захват храмів розкольниками під головуванням так званого патріарха Філарета Денисенка. Тепер знову вчинився розкол в нашій державі під керівництвом так званого митрополита Єпіфанія. Постійні зазіхання на святині, до яких вони не мають нічого абсолютно. За 30 років я знаю кожний камінь, я знаю кожний клапоть землі, де що знаходиться, тому що ми своїми руками, коштами віруючих людей, і ось таку маленьку-маленьку частину отримували від держави, яка пізніше у вигляді налогів, виготовлення документації, знову ж ті кошти забирали і лишалися нам сльози комара, за що нічого не зробиш. Сьогодні забирають святині у віруючих православної церкви, у своїх громадян. Ви можете переглянути фотографії, які сповістять вам, які були храми Києво-Печерської лаври. Та й далеко не треба. Сьогодні зайдіть в глубинку за Успенський собор і подивіться на нижню територію, яка передана була нам, ми її зберігаємо, тому що ми не можемо зруйнувати те, що було заложено нашими предками, святими людьми, Антонієм Феодосієм і другими святими подвижниками благочестя. Сьогодні ви можете подивитися любий храм, на який претендують люди, які нічого не зробили, в яких вони живуть десятиліттями. І їм байдужа історія, їм байдуже святині, але їх манить одне те, що то є Києво-Печерська лавра. Боляче дивитись, коли стоять запустінні храми, боляче дивитись, коли рушаться музеї, історичні факти зруйновуються. Я надіюся, що ви знайдете можливим, Володимир Олександрович, подивитися сам. Не те, що будуть доносити ваші помічники. Захистіть нас, Ми сьогодні констатуємо той факт, що нас на службі воскресний і святкові дні до 10 тисяч віруючих людей. Переповнені храми вчора в неділю, Трапезний, Успенський, Хрестовоздвиженський, преподобна Агапіта, Зачаття праведної Анни, Всі скорбящих радость, живоносний істочник, люди не вміщаються. Ми проповідуємо, щоб люди змінювали своє життя, щоб каялись і творили діла милосердя, щоб молились за наших воїнів, за збереження нашої держави і нас в державі. Тому що багато людей лишило по різних причинах, ми лишились хранителями історії, хранителями наших святинь. Нас не лякає смерть. Сьогодні, шановний пане президент, знаючи ваші відношення, ми з вами спілкувались на різні теми і чуємо з телеекранів, читаємо в інтернеті, що ви відстоюєте справедливість. Але навколо вас є люди, які діють ганебно, забирають святині, чинять чвари, вішають замки на храми, напевно, вони вписують в свою історію і ставлять себе на рівні Ірода, який вбивав младенців, Нерона, який спалив Рим і убив сотні тисяч віруючих людей. Ми знаємо Іоанна Грозного, знаємо Петра і Катерину, скільки вони вчинили зла для монастирів і церкви. Знаємо 1917 рік. І сьогодні ці так звані історичні особи, вони вписують противоборство церкви. Вони гонять Христа, вони знищують віру для того, щоб насіяти атеїзм, посіяти всяку неправду, змінити погляди людей на життя і, саме головне, відірвати від істинного кореня Церкви Христової. Сьогодні ми звертаємося до вас як гаранта і просимо, благаємо вас дати віруючим людям молитись. Нам достатньо, коли ворог б'є по наших людях. Нам достатньо тої біди і горя, коли люди голодують в холоді, без світла. І ще хочете забрати віру в людей? Хочете забрати останню надію?
Не робіть цього. Дайте достойні укази Кабінету міністрів і тим людям, які навколо вас. Дайте укази партії, щоб не підписували ці бездарні документи проти церкви. Ми не вмішуємося в політику. Ми не вмішуємося в економіку. Ми тільки просимо, щоб Господь зберіг нас в нашій церкві, церкву для нас і в нашій державі. Сьогодні біль в моєму серці, тому що тисячі людей з усіх куточків землі питають, що робити. Я всіх призиваю до молитви і звертаюсь до вас, Володимир Олександрович, з проханням. Захистіть свій народ. Захистіть тих виборців, які голосували за вас. Я можу вам навести багато прикладів людей, які спілкуються з вами. Скільки я просив, щоб вони вибирали, голосували за вас. Сьогодні мені прикро слухати, коли мене укоряють, що я поступив так. Ми знаємо із Святого Письма, що Христос сказав: спочатку будуть злословити вас, потім будуть бити вас, а потім будуть убивати вас. Це Євангеліє, це не мої слова. І сьогодні ми знаходимося в списку миротворців. Це дуже добре, тому що ми дійсно є миротворці. Ми приносимо людям мир в їхні серця. Сьогодні бездумне рішення санкцій для священнослужителів, в тому числі і мене. Дивно, що внесли в цей список, тому що по тому списку, крім дві нагороди, у мене більше нічого немає. Якби в санкції внесли, що я погано молюсь, погано пощусь, можливо, лінюся колись прийти в церкву, і вже вік такий, це були б для мене санкції більш приятні, а ці виникає в мене подив за тих людей, які пишуть ці всі звернення і роблять непорозуміння в сім'ї віруючих. Нехай Господь допоможе, щоб усі чвари, які є сьогодні до нашої держави зі сторони ворога, щоб вони закінчились, щоб Господь послав благословенний мир на нашу землю. І прохання до вас, Володимир Олександрович.
Щоб ті люди, які не мають нічого спільного з церквою, не указували, коли нам святкувати Різдво Христово, не указували нам ходити до якої церкви. Я це все пережив. Я ховався в 1983 році в кущах, на дереві ночував, тому що КГБ шукало нас, а потім писали, що ми позор для Радянського Союзу. Це ті самі люди, це їхні внуки. Сьогодні приходять, які працюють в службах безпеки, роблять обиски. Є люди різні в цих організаціях, які відносяться з повагою, які відносяться з порозумінням, не причиняючи людям біди і горя. Сьогодні ми живемо, напевно, такі часи, хоч прикро говорити, які були в 17-му році. Лишається ще тільки одне – починати вбивати священників, єпископів і віруючих людей. А я бачу, воно до цього йде, читаючи в інтернеті ці всі вислови людей, які виховані, на превеликий жаль, європейським суспільством і сьогодні знищують все те, що було цінним для нашого суспільства, на чому ми виростали гідними людьми своєї держави. І ще раз, і ще раз вірю і надіюсь, що ви прослухаєте, можливо, воно і велике за змістом, але глибоке по значенню. Тому що це біль моєї церкви, моєї обителі, моєї братії і віруючого народу. Призиваючи <clears throat> на вас і на ваші труди Боже благословіння. Нехай Господь умудряє всіх тих, хто хоче добра і милості, а тих, хто хоче зла, нехай Господь положить кінець цьому злу, і нехай вони прочитають Євангеліє, можливо, щось трошки найдуть для себе, щоби змінили їхній погляд, тому що є ще суд Божий. Сьогодні кажеться їм, що вони переможуть судами, владою, але є ще суд Божий, на якому їм не вдасться перемогти, а у виграші будуть віруючі, будемо ми. Храни вас всіх Господь і всього вам найкращого.